Зараз ми знаходимось у офісі компанії ReDream, і саме з цього гарного місця варто розповісти, з чого ж усе починалось.
Е, Так, за гарне місце, дякую. Е, Ну, е, розпочиналося насправді все в далекому е, дві тисячі сьомому році. Тоді ми е, задовольнили е, нашого свого, свого першого клієнта е, вс- пошуком ділянки всього-навсього сім соток. Е, ось. Е, В процесі розвитку громади, так і Славська як е, курорта загалом. Е, Зараз ми такий, скажімо так, мабуть, пік, е, пік такої дин- динамі-, такого динамічного розвитку Славська. Ось, ну і зрозуміло, що ми мусимо розвиватися, і зараз ми вже м- можемо себе сміло називати девелоперами, які забезпечують, в принципі, е, повний комплекс робіт, е, і, е, якщо так глибше, то це свого роду е, т- т- таку безпеку, так, інвестора, який приходить до нас е, і м, має намір вкласти, інвестувати в наші, в наші Карпати і тут побудувати прибуткову нерухомість.